Привіт, дівчатка! Я зараз із котом вдома вдвох, дитина моя в садочку, і, користуючись такою нагодою, я вирішила все ж таки записати це відео. Довго сумнівалася через те, що зранку такі новини, що, якось не до рукоділля, не до творчого натхнення. Я думаю, що ви всі знаєте, що російські окупанти підірвали заміновану ними вже ще більше ніж півроку тому Каховську ГЕС. І дамбу прорвало, і масштаби цієї екологічної катастрофи, важко уявити. І ми ще не знаємо, чим все це закінчиться. Вже більше ніж 80 населених пунктів під водою. Уявіть собі, я не знаю, мені важко підібрати слова. Я зранку в новинах, я зночі в новинах, бо ніч ми провели в коридорі з дитиною. І якраз тоді і побачили перші повідомлення про цю катастрофу, про цей терористичний акт, я так вважаю, та і всі, мабуть, так вважають. І зранку я просто сиділа в телеграм-каналах, читала новини, чесно кажучи, я вже зараз не можу більше. Я зрозуміла, що мені треба закрити ці новосні сайти і якийсь час дати собі на те, щоб просто відновитися і перезавантажитись. Тому я вирішила відволіктися на своє улюблене хобі. Не знаю, чи ви мене зрозумієте, сподіваюсь, що так. І якщо ви теж хочете трішки поновити свої душевні сили, то я вас запрошую у мій світ вишивки, трішки перезарядитися, підлікувати своє зранене серце, свою душу, отримати сили для того, щоб рухатись далі. Так от, сьогодні я хочу показати вам свої процеси. Я змогла їх дуже гарно просунути. Якщо ви дивились попереднє моє відео, я посилання на нього вставлю в інфобоксі і зверху зараз має виїхати в правому верхньому куточку підказка. Ви знаєте, що я коли закінчила ось цей сюжет від DMC, я обирала, що мені надалі вишивати. До речі, дівчата, я хочу продати залишки цього набору, якщо вам він цікавий, дуже прикольний наборчик. У мене залишилися ниточки. Ниточки це DMC. Тут, можливо, якихось вистачить на другий відшив, а якихось, можливо, ні, але їх можна підібрати, бо вони в мене тут всі підписані. І схема.
Схема в нормальній якості і в нормальному стані. От, то звертайтесь до мене, ціна невисока, схеми ніде нема в інтернеті, тож, можливо, когось зацікавить. Так от, я обирала, що мені надалі вишивати. І в мене були на вибір або ось ці дівчатка на Аїді від Dimensions, я зараз вам покажу прев'ю цього набору. Ось такий набір Beach Babies. Або віночок від Dimensions, який ви бачите ось тут в куточку, або чобіток чи панчішка від того ж Dimensions. Це все три набори Dimensions, які я вишиваю вже досить давно на льняній основі. І дякую дуже вам, хто проголосував чи порадив мені, висловив свою точку зору, що б йому хотілося побачити в готових роботах найближчим часом, що б він мені порадив просувати першим із цих робіт. І я все ж таки вирішила вишивати цей чобіток, тому що на ньому був найбільший прогрес, і мені здавалося, що в мене є всі шанси його зараз завершити. І ось такий він, я його вам покажу поближче, і я вам скажу, що я таки за нього дуже гарно взялася і повишивала, але відклала. Ось бачите, якщо ви дивились попереднє відео, ось цього не було, не було цієї зелені, наскільки я пам'ятаю, і не було чепчика цього у ведмедиці. Я вишила якийсь певний шматочок і все ж таки його відклала. Чому? Тому що мені захотілося вишивати якийсь сюжет по сезону. <laughs> А так як найпростіший для цього сюжет — це дівчатка Beach Babies, то я і взялася за них. Тут 14-та Аїда, в мене є схема перенабіру саги, і, як ви бачите, якщо ви пам'ятаєте, ну, можливо, хтось не пам'ятає. Так, довелося під'єднати телефон до зарядки, ну, все як завжди. Так от, я вирішила все ж таки взятися за цю роботу, тому що вона теж має всі шанси бути вишитою найближчим часом, бо тут 14-та Аїда, легка вона досить таки, ну, багато незашитого простору. І в мене на неї є сага, я по сазі вишиваю, і крім того, вона сезонна, і я маю всі шанси її оформити в цьому році влітку і вже милуватися нею на стіні.
От така краса в мене вийшла. Я постараюся вам ставити фото того прогресу, який був у мене на момент зйомки минулого відео, і потім як в мене додавалися діляночки з вишивкою. Величезне задоволення я отримую від цієї роботи. Тут дуже гарні, свіжі, такі яскраві кольори. Ось це відерце, чого варте, так? Дуже красиве таке. Купальнички дівчат. Зараз я вишиваю ось цей рожевий, це теж це така кольоротерапія, дуже приємний процес. І мені надзвичайно подобається, як Dimensions передає тіні на тілі людей, дітей, такі загорілі ніжки. Ось тут. На перший погляд воно здається, що десь, можливо, червоне, якесь ошпарене, але ні, дуже-дуже майстерно підібрані відтінки. Ось така краса в мене виходить. Зараз дозніму відео, піду ще трішки повишиваю, а можливо <laughs> посплю. Скоріш за все, мабуть, що посплю, бо ніч сьогодні була, не дали поспати. Так, отож, найближчим часом я буду вишивати, я дуже хочу довести до кінця ось цю роботу. І це вже ми переходимо трішки до планів, так, на майбутнє, на найближче. Я хочу завершити цю роботу, і я думаю, що півмісяці, скоріше за все, десь я буду ще над нею працювати. Можливо, швидше, ну, якщо так, то буду рада. От, цю роботку я, мабуть, поки що відкладу до більш холодної пори. Все ж таки, ну, хоча буду дивитися по настрою. Якщо мені захочеться її просунути, я візьму, звичайно, буду вишивати в своє задоволення. Якщо ні, то вона вже буде тоді, коли всі вже будуть чекати, буде вишиватися тоді, коли вже всі будуть подумками в новорічних святах, можливо, восени, там, коли дощі підуть, ну, буду дивитись. От, цю роботку я просто тут поклала, щоб зайвий раз полюбуватися на неї. Це набір від Dimensions My Little Sunshine. Ви знаєте, ті, хто давно на мене підписаний, я вишиваю цю роботу вже давненько. У мене оригінальний набір китайської збірки. Тут теж мені подобаються кольори, вони такі чисті, яскраві і насичені. Дуже красивий дизайн. І дівчинка тут дуже схожа на мою донечку, на сонечку. Тому цю роботу я би теж хотіла влітку просунути, але я не впевнена. Буду дивитися.
По сазі, це все я вишивала, мені здається, без саги по паперовій схемі. По сазі має бути швидше, ну, але буде видно. От, ну і, до речі, можливо, влітку далі, коли я вишию своїх пляжних дівчаток, завершу, то, можливо, я й візьму в роботу якраз саме оцю дівчинку, бо то теж мені так хочеться її вишити і оформити, саме оформити, бо є роботи, які хочеться просто вишити, а цю хочеться повісити на стіни. То, можливо, я буду вишивати її і ось цей віночок. Цей віночок від Dimensions, я вам знову його покажу, я його не вишивала взагалі від моменту зйомок останнього відео, але сьогодні я його отак от розкрутила тут ці барашки на рамі і розгорнула його, щоб ви бачили його в усій красі. Дуже красивий сюжет, теж такий літньо-весняний. Тут гарні кольори, відтінки ниточок. Мені він дуже подобається, він вишивається. До речі, я вважала, що це 28-й каунт, а потім подивилась своє старе відео, де я про нього розповідала. Виявилося, що це 32-й каунт. Ну, слава Богу, хоч не 36-й, бо, ну, комфортно на ньому вишивати, я скажу. Скоріше за все, що чобіток у мене таки на 36-му вишивається, бо там дрібніші хрестики. От, і я так собі поки що думаю, що можна буде чергувати ось цю дівчинку з цим віночком. Обидва сезонні сюжети, але цей льон, тут аїда, і буде якесь різноманіття. І я думаю, тепер ми можемо переходити до покупочок, які сталися в цьому місяці, ну, вірніше, в місяці травні. А, почекайте, давайте з цієї розпочнемо. В мене здійснилася ще одна вишивальна мрія – це зимова тиша. Я думаю, що, ну, майже всі, не буду казати всі, бо хто зна, можливо, хтось не знайомий, майже всі знайомі з цим сюжетом. Дизайн від Dimensions, золота колекція. Ось така тут 16-та сіра Аїда, пухкенький набір, там всередині ще є, я думаю, додаткові пасми. Мені дуже давно подобається цей сюжет. Він настільки наповнений світлом зсередини, він просто світиться. Я щоразу дивуюся, як Dimensions може передати оце сяєння.
І я, звичайно, хочу його розпочати, але ну, буду вишивати його ближче до зими. Дуже красивий, дуже. Давно подобається і дуже подобається. Потім в когось на каналі, я не згадаю цю дівчинку, я побачила ось ці анемони. Windflowers переводиться як анемони. Дівчата, я вже це тепер точно знаю, це не маки, бо маки я зараз чогось побоююсь вишивати. У мене свої якісь там є забобони, і як, до речі, я чула в багатьох. От, поки йде війна. Ну, хоча, будь ласка, якщо хтось там в різні прикмети не вірить, я вважаю, що там можна вишивати собі своє задоволення, все, що ти хочеш. Так от, ці анемони мені подобались давно. Мені дуже подобалося це співвідношення, сполучення, вірніше, блакитного і ось такого помаранчевого і зеленого. Ну, коротше, мені дуже подобається цей сюжет. Ви вже зрозуміли. Але я якось так про нього забула, і тут на Ютубі я в когось його побачила. І все, я пішла його шукати, а його ніде нема. Його нема ні на eBay, ні в Україні, ніде. І я звернулася до дівчат в нашу групу «Розхом'ячка». Я залишу посилання на цю групу в телеграм-каналі. Це українська група, де ми ділимося, хтось продає залишки, хтось набори, хтось шукає схеми чи залишки. Ну і от такий обмін рукодільним товаром відбувається. І я кинула клич, так би мовити, що, можливо, хтось хоче продати таку роботу, бо я шукаю її, такий набір. І дівчинка одна відгукнулася, і я її купила. Купила я її за нормальні, я вважаю, гроші для цього, як для цього сюжету, як для такої диковинки, яку вже ніде не знайти. А мені хотілося саме набір. Я розумію, що зараз можна знайти майже всі схеми в інтернеті, в доступі, але хочеться все ж таки, якщо є можливість купити, ну, не дуже задорого, то краще, звісно, купити готовий набір з усіма комплектуючими. І от він у мене є. Я цьому дуже рада. Рекомендую вам цю групу в телеграм-каналі. Посилання буде в інфобоксі, будь ласка, проходьте, <laughs> насолоджуйтесь, так би мовити. І в цій же групі я купила ось таку красу. Це набір від Bucilla. Teacup Mouse називається. Така мишка в горнятку. Зараз я, мабуть, зніму плівку і покажу вам без неї.
Ось так виглядає цей сюжет. Прикольний, яскравий. Не знаю, він мене так зачепив. Я пішла його дивитись, шукати на eBay, хоча, чесно кажучи, я вже була психологічно готова його купити одразу ж в цієї дівчинки, яка його виставила на продаж. На eBay я побачила, що він там коштує дорожче, і ну, якби так, моє рішення підкріпилося цією інформацією, я його замовила. І ось така краса. Дивіться, які тут красиві відтінки ниточок. Я ще ніколи не вишивала буцилу. Буде цікаво попрацювати з цим виробником. І ось таке тут вже готове паспорту. Але я вам скажу, воно таке тоненьке. Це не, ось бачите, як воно гнеться, це не таке щільне паспорту, як, ну, до якого ми звикли. Тут 14-та аїда, причому вона теж якась така цупкенька, така об'ємна, якась пухкенька. Я навіть не можу вам передати, яка вона. Ну, така цікава. Але схема тут, звісно, я вам шматочок покажу, це просто застрелитись, гляньте на ці значки. Тут безліч просто, ну, основна маса це, мабуть, ці чверть хрестики. Половинчаті хрестики навпіл, коли по діагоналі. Ну, коротше кажучи, нічого. Трішки подовбаюся з цією роботою, але вона така мила, така класна. І я відкрила для себе Марі Енгельбрейт. Я не знаю, чи правильно я вимовляю її прізвище, але роботи від цього дизайнера чи від цієї художниці, вони такі милі і дуже багато з них йдуть от саме з паспорту різним. Ну, вони такі своєрідні, дуже такі цікаві. Зверніть увагу, якщо хто любить ось таке, на eBay є варіанти різних наборчиків від цього дизайнера. Ось така краса. Ну, в принципі, в мене по моїм вишивальним новинам це все. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, ви трішки відволіклись від сумних новин, зарядилися позитивом. Тримайтеся, бережіть себе і підтримуйте тих, хто цього потребує. І віримо в те, що все ж таки все ми подолаємо, все буде з нами добре. Обіймаю кожного, до нових зустрічей. Всім пока!